Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – психологічну адаптацію дитини до навчального року, а особливо до школи, якщо мова йде про першокласників. Для багатьох дітей і їхніх батьків цей період є хвилюючим, адже змінюється звичний спосіб життя, з'являються нові обов'язки, нові знайомства і, звичайно, нові виклики. Адаптація дитини до школи – це процес поступового звикання до нового середовища, вимог та правил. У когось він проходить швидко, а в когось може займати кілька місяців. Важливо розуміти, що в цей період дитина потребує особливої підтримки дорослих. Хочу поділитися кількома порадами, які допоможуть полегшити цей процес. Перша порада. Зберігайте спокій і впевненість. Діти дуже тонко відчувають емоційний стан батьків. Якщо ви хвилюєтеся, що дитині буде складно, то ці тривоги вона переймає на себе. Покажіть їй, що ви вірите в її сили, що школа – це не страшно, а цікаво і корисно. Друга порада – допоможіть дитині встановити режим дня. Різкий перехід від літніх канікул до ранніх підйомів може бути складним. Спробуйте поступово налагоджувати режим, лягати спати і прокидатися у визначений час, робити ранкові ритуали, які створюють настрій на день. Третя порада – створіть вдома атмосферу підтримки. Не перевантажуйте дитину одразу додатковими гуртками чи вимогами. Пам'ятайте, у перші місяці головне не кількість знань, а емоційний комфорт. Обіймайте дитину, слухайте її розповіді про день, навіть якщо це дрібниці. Це формує довіру і допомагає пережити труднощі. Четверта порада. Говоріть про школу позитивно. Розповідайте, що школа – це місце, де можна знайти друзів, дізнатися щось нове, відчути себе дорослішим. Уникайте негативних фраз, таких як «тепер почнеться важке життя» чи «ось побачиш, вчитися нелегко». Вони лише створюють додатковий стрес. П'ята порада – давайте дитині можливість бути самостійною. Дозвольте їй самій складати портфель, обирати зошити чи ручки, розповіда-, відповідати за свої речі. Так вона відчує власну значущість і буде більш впевненою. Залучайте гру. Для першокласників гра залишається природним способом пізнання світу. Використовуйте ігрові елементи у навчанні, придумуйте цікаві завдання, разом малюйте чи робіть аплікації, які пов'язані зі школою.
І ще одне. Пам'ятайте про підтримку самих себе. Батьки теж потребують адаптації. Спілкуйтеся з іншими батьками, діліться досвідом, шукайте поради у вчителів і психологів. Дбайте про власний відпочинок, щоб мати сили допомагати своїй дитині. Дорогі батьки, ваш спокій, терпіння і любов – це найкраща допомога для дитини у цей непростий, але важливий період. Нехай школа стане для вас і вашою дитиною новою цікавою пригодою, а не випробуванням. Дякую вам за увагу і бажаю всім легкого, успішного та радісного навчального року.